Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із святом Різдва Христового та Новим роком. Хтось може сказати, а чи час святкувати? Хтось переживає голод, холод, хтось переживає втрату рідних, близьких, можливо, хтось мерзне на фронті, можливо, хтось вдома. Є проблеми, яких, про які не можна розказати навіть. Але я хочу сказати, що коли народився Ісус Христос, ситуація була ще гірша. Люди переживали диктатуру, бідність, холод, голод. І Різдво Христове принесло надію, принесло віру. Я хочу побажати сьогодні для всіх нас віри, надії і любові. Я хочу сказати, все пройде. Ми знову будемо святкувати Різдво, наші свята з радістю. Бажаю вам міцної віри, бажаю вам надії та великої любові. Ми все пройдемо, ми переможемо, ми будемо благословенні і все відбудуємо. З Різдвом Христовим та Новим роком!